Вже розпочався штурм. Форма блакитна проти команди один нуль на користь команди «Штурм», підопічні Юрія Цибика. Зараз момент, ще один не забиває. Зараз команда «Штурм». Момент і ще один гол. Забиває зараз Давидко. два нуль стає рахунок у нашому поєдинку після Ігоря Моночка цього поєдинку. На другій та п'ятій хвилинах забивають гравці Гриник, Олег Гасюк, по суті, там і Віталій Ковальчук. Багато таких. Є такі. Віталій Багряк в минулому сезоні грав за команду один шість, Айкула тут грамотно розібрала суперника в другому таймі. Зараз автогол від Карабина, один три стає рахунок у цьому поєдинку. І тайм-аут бере Юрій Цибик, головний тренер команди «Штурм». На восьмій хвилині матчу назад на Швеця. Карабин. Карабин прострілює небезпечно. Хід три в три. Передача, удар, гол. Забиває зараз Ковальчук. Ковальчук втікає від Храмова. Храмов не встигає закрити Ковальчука. Тут немає перегрупування. Ковальчук дотик пере...
На м'ячі Гриник, Гасюк, Когут. Перед Когутом багато вільного місця. Когут на Гриника, Гриник пробиває, браво, Швець. Це небезпечно. Багряка зараз перехоплює м'яч Храмов. Віктор небезпечно. Віктор не забиває. Нагадаю, що в турнірній таблиці команда N G Metal беззаперечний лідер. Зараз удар з допічних Юрія Цибика. Воріт виходить Пушкар. Пушкар вдалий виконує підкат. Ковальчук набирає швидкість. Ковальчук відпасовує на Дениса. Денис повертає. Під... Ковальчук. Прямий удар по воротах. Добивання від... Удар від Давидка, сейв зараз. І кущина м'яча від Юрія Цибика точно спрацював. Помиляється Швець, вихід три в один. Багряк набирає швидкість. Когут не пере... Тут Когут перехитрив Кучера, Когут пробиває, рикошет, сприятливий рикошет для голкіпера. Карабин на перехоплення, вихід три в два. Карабин, Карабин віддає передачу на Кучера, Кучер пробиває. Когут, простріл, непоганий простріл на Багряка, награна комбінація, вона не проходить. Давидко, два в два. Давидко зміщується в центр, пробиває лівою ногою. Пробиває Когут над воротами. Шановні вболівальники, розпочався другий тайм матчу між командами. Матчі вигравали з рахунком три нуль. І це відчув і одразу випустив п'ятого польового гравця Давидка. Зараз гол! три три стає рахунок у цьому поєдинку. Віталій Багряк відзначається з складної ситуації, забиває Віталій Багряк. три три. Метал повинна була виходити вперед. Зараз вихід чотири в три. Моночков не повернувся в оборону. Гасюк. Гасюк, удар з носка і браво, що п'ять польових зараз. Атакує Штурм. Моночков. Моночков пробиває лівою, непогано собі м'яч. Храмов також віддає невдалу передачу. Тут Храмов зараз перехоплює. Перехоплення від Когута, удар з носка, добивання від кого? Ковальчук. Денис. Ковальчук. Удар по воротах, браво, Швець. Денис. Денис, удар по воротах, гол. Денис таки забиває. Зараз Денис знаходить можливість для удару і пробиває Швеця. М'яч у воротах, чотири три.
Вдається забити. Зараз момент в Храмова. Храмов не сирени. Давидко на Карабин. Карабин простріл! Гол! Який гол зараз забиває команда «Штурм». Нічого собі передача від Карабина. Ну і привіт на камеру передає Олег перемогу, як і в його суперника. Удар з носка. Когут в центр. Когут пробиває. Когут рикошет! Гол! Рикошет від Давидка. І п'ять чотири стає рахунок. Кучер. Моночков. Давидко, Давидко, удар по воротах і сейв від Пушкаря. Денис. Передача на Маринюка. Маринюк, прекрасна передача на Ковальчука. Ковальчук вихід сам на сам, удар по воротах. Ковальчук зберігає м'яч в грі. сімнадцять секунд. Зараз Кузик відкривається під передачу. Кузик міг забивати, брав дві ігрові четвірки. Що ж, дякуємо вам командам за гру і будемо переключатися на поєдинок між командами Копа та Онумаса. Залишайтеся з нами.